Так, друзі, веселі діла в нас. Сьогодні на будинку, де про нас знімають кіно, ми заляли армопояс. Все поробили. Складне завдання, не буду скривати, назвемо це так. Тому що всякі відмітки по всяких шпильках, по закладних всяких ось таких детальках, по всяких цих ділах. Інженер нам додав багатенько роботки. Ще ось є такі штуки, всякі різні, всякі оці моноліти, всякі такі закладухи під димоходи, вентиляції і тому подібні речі. Це все потребує рулеточки, ходити міряти і заморачуватись. Важке, непросте завдання. Ще хочу показати, якщо є люди, які кажуть, нам дорога там якась будівельна послуга. Дивіться, от в даному випадку замовник що робить? Людина має прямі руки, і він що робить? Щоб зекономити кошти, він он по вихідних стає і всякі варить, всякі металеві рігелі, всякі закладні деталі, їх ґрунтує, фарбує, готує. І нам надає, щоб ми ними їх використовували, вже ставили куди треба. Тобто є суттєва економія коштів. Тому, якщо хочете трішки зекономити, не лінуємось, ручки закочуємо, рукавчики і працюємо.